Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить.
Ну що, добрий ранок, любі друзі, вельми шановне панство. Як обіцяв, дознімаю трактора в роботі. Так, щоб ви собі розуміли, то не є шифенг, від нього тільки капот. Це так званий лідер. Була обмежена партія в Україну завезена. А загалом то є трактор як у Ромки, нічим не відрізняється. Лиш мотор 1105. Лиш мотор 1105. І рама трохи більше. І все. І все. По гідравліці отакий насос. Ну, типу, звичайно, як у Ромки гідравліка. Показую, як він її піднімає. Даю газу, перестану коментувати, бо нічого чутно не буде.
Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, подивіться, Віталік сказав пару слів, все по темі, все по ділу. Пояснив, що і як. В двох словах ви бачите, що дійсно відмінності між його тракторцем і моїм, по большому счету, якщо взяти в загальному, що найбільше впливає, напевно, в лапках, на його тягу, в даному випадку, то крепший двигун 20 кінських сил. Тракторець називається Лідер 220. По факту 20 кінських сил, але менше з тим. Як ви всі знаєте, якщо слідкували за моїм каналом, бачили, що потужність 15-20 кінських сил то неабияка сила, з якою ще треба, як то кажуть, вміти і мати поняття справитися. І раціонально повністю ефективно використати.
Тут робота, як то кажуть, можливо, для когось здається дебільною, комусь в голові закрадається думка, там, мала швидкість, не предназначені, то не від чого. Але тут треба запам'ятати собі одну просту істину, за яку я вам скільки разів говорив, і 90% всіх підписників моїх і колег з тим погоджуються. Дуже важливо, що трактор є вдома, і що є навісне вдома, і що ти собі, коли ти захотів, як захотів, скільки часу захотів, ти зробив. Ніхто не бере подібні тракторці на 10 гектарів чи на 5. Їх беруть на гектар, 2, 3, на яких ти собі став, вибрав погоду, коли тобі заманулося, і на пару літрів солярки ти зробив роботу. Вслід, в два, в три сліди, то нікого не повинно колихати. Того, що ти робиш собі, як ти хочеш і коли ти хочеш. Це перемога, знову ж таки, однозначно. Знову ж таки, в ціні навісного, в ціні трактора, в ціні розхідних матеріалів, палива, мастила і так далі. Тобто, факт роботи є, нема факту поломки, а момент, що типу засильна та борона для такого тракторця, то тут треба звертати увагу на те, на що вона засильна. На тягу вона засильна. Тяги вистачає. Коробка, якщо щось не те буде з коробкою, хоч я даю вам 100%, ну 100 ніхто не дає, 99,9, що з нею нічого не буде, борона їй нічого не зробить. Тій коробці ніхто нічого не зробить. Так само, як двигуну і так далі. Коли трактор просто зупиняється, колеса перестають крутитися, це значить проблема в двигунові. Коли трактор трошечки буксує моментами, це проблема в недостатній вазі, за яку я вам десятки чи сотні разів говорив, чого збільшував вагу свого трактора і так далі, до тони майже. Все діло було в вазі, все крутиться навколо заднього проходу. Так? Ніхто не думає, не бачить перед носом проблеми, а думає, що от не тяне, значить слабий. Шукають сильніші трактори, а воно легке і теж не тяне, і ти думаєш, що робити? Що робити? То почитайте книжку по експлуатації, ЮМЗів і МТЗ колишню, чи подивіться відео в Ютубі старе совдеповське, там все розказано. Баластування, я розказував купу раз і так далі. Все це вирішується. Двигуна того вистачає повністю. Все буде прекрасно. І робота ця, можливо, кажу, не найшвидша, але не найгірша. І людина робить собі, і це прекрасно. Я дуже задоволений, що ви є люди, які собі зробили для себе правильне рішення, а не Думаючи, що от сусіди будуть іржати, чи от там чуваки на трьохциліндрових повноприводних, а що я проти них можу протиставити? І виявляється, як ми бачимо, що може цей трактор щось протиставити. І хтось там писав, що шкода тракторця попав в погані руки. В які руки він погані попав? Що з ним робиться? Ви думаєте, в погані руки? Ви не знаєте Віталіка. Хтось каже, може, що мені в погані руки попав, бо я йому даю вогню. І я знаю, що йому можна дати, щоб йому нічого не було. Щоб він не стогнав, не кричав і так далі. От і все. В поганих руках обриває колінвали, вилітають поршні, гне клапана. В поганих руках обриває привода, диференціали, ламає полуосі і так далі. Поки того всього ви не побачите, значить трактор в добрих руках. А наразі дивіться, слухайте далі, що Віталік скаже. Більше мені додати нічого.
Ну, а оце, любі друзі, четвертий слід. Четвертий. Да, багато. Да, треба довго бігати. Але я маю жита 10 соток, хлопці. Я вам ще одну тему покажу. Зараз для порівняння. Це, блядь, для тих пиздунів, яке, сука, мене роздражає. Я, блядь, не Рома. Я з вами панькатися не буду. Не подобається. До побачення, блядь. Хуйові коменти взагалі не приймаються. Хлопці. Якісь там заключення диванних експертів не цікавлять. Відео створене для того, щоб люди, які мають подібного дракона, собі об'єктивно орієнтувались. Чи варто їм то, чи не варто. Чи я, блядь, без ваших умозаключень собі не зорієнтуюсь і не зможу зробити висновок, що трактор заслабий чи засильний. Хлопці, що ви курите, блядь? Зараз я вам покажу, чекайте. Оце вам, блядь, на додачу робота МТЗюка з тяжкою, блядь, дисковою бороною. Такого ж типу, як у мене. Вот, зелена, значить Бомет. Логічно? <laughs> Напевно. О, блядь. МТЗ-82, люди добрі, блядь. І мій дракон повернутись, блядь, на мою ділянку. Лиш я не знаю, треба у жінки спитати, це, блядь, один слід чи два. Він здискував, а потім посіяв. Воно, блядь, кусок. Піздець, робота МТЗ, блядь, я хуєю. Та ви подивіться на моє поле, блядь. Полюбуйтесь, подякуйте, випийте чайку і ще щось зробіть. Доброго вам дня.